Привіт, з вами Євген Семененко, і ви на каналі Плівковий щоденник, який присвячений мистецтву фотографії і всьому, що з цим пов'язано. І от ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році Lumix представили свої перші повнокадрові камери, але тоді вони ще не могли так повноцінно позмагатися зі своїми основними конкурентами в обличчях там Sony, Canon, Nikon, багато в чому через автофокус. Там був контрастний автофокус, а контрастний автофокус це не дуже, він і тоді не міг задовольнити потреб користувача. Плюс, наприклад, в ес п'ять, окрім автофокусу, були певні проблеми і з перегрівом, і з тим, що ес п'ять чомусь не отримала повнорозмірний ейч ді ем ай, на відміну від одиничок. Але тим не менш, навіть тоді ці камери вже мали низку переваг перед конкурентами. Це супернадійні корпуси, сильна підтримка оновленнями, дуже класний функціонал як для гібридної камери. І от ес один H, вона ж навіть Netflix approved. Ну і звісно, одинички якраз мали повнорозмірний ейч ді ем ай і, в принципі, вся лінійка мала дуже класну стабілізацію зображення, от чим, в принципі, компанія Lumix і славиться в своїх камерах ще з Micro чотири третіх. Але от в червні дві тисячі двадцять третього року Lumix випустили ес п'ять два та ес п'ять два ікс. І от я оновився з Fujifilm X T чотири до Lumix ес п'ять два ікс. Вже трішки більше місяця цією камерою користуюсь. А, потестив був ще ес один ар два, про це теж можете глянути відео. І от ще нещодавно Lumix анонсували ес один два і ес один два E, Essentials типу. І що я хочу сказати, дуже гарна робота Lumix, бо от в мене таке враження, що вони взяли, підсилили всі сильні сторони, які вже були, і пофіксили проблеми, які користувачам не подобались. Звісно, певні проблеми залишились, певні <laughs> проблеми з'явились нові, але вони вже далеко не такі критичні, як на мене. Я більше місяця покористувався Lumix ес п'ять два ікс, і я насправді дуже задоволений. Що ес п'ять два, що ес п'ять два ікс – це повнокадрові камери з двадцятичотирьохмегапіксельною матрицею. ес п'ять два ікс відрізняється тим, що тут є можливість зйомки в ес ес ді просто от по дроту, без всяких там рекордерів. Тут є ProRes, і окрім Long G O P тут можна писати All Intra. А, ну і ще в ес п'ять два ікс прямо з коробки є можливість запису рав відео на зовнішній рекордер через ейч ді ем ай. В ес п'ять два так теж можна, якщо доплатити двісті баксів за покращення прошивки. І от, до речі, якщо говорити саме про перехід е, з Fuji, то у мене був Fujifilm X T чотири, я ним користувався більше трьох років, і це насправді дуже класна камера, і більшість відео для цього каналу зроблені на Fujifilm X T чотири. Дуже багато роботи зроблено на Fujifilm X T чотири.
Я любив цю камеру, вона дуже крута, і я сподіваюся, новому власнику вона не менше принесе і грошей, і гарних емоцій, але дуже хотілося вже до чогось оновитися, я розглядав або ікс аш два ес, або щось інше. І от потім я побачив, що існує Lumix ес п'ять два і Lumix ес п'ять два ікс. Порівняв ціну з Fujifilm ікс аш два ес і зрозумів, що там мені вигідніше взяти вже повнокадрову камеру, повернутись якби в табір чуваків, які знімають на повний кадр. І от за трішки більше місяця користування, знову ж таки, я виділив для себе такий певний список переваг і недоліків. Звісно, є недоліки, але спочатку про переваги. По-перше, мені дуже подобається вже вище згадана можливість знімати на ес ес ді-шку, бо це банально економить гроші на флешках, не дивлячись на те, що тут ес ді-шки, а не сі еф Express Type B, які дуже дорогі. Але накупити на терабайт пам'яті ес ді-шок з ю ейч ес два, щоб була нормальна швидкість і у вас там буфер не забивався і не лякав вас тим, що ой, камера зайнята. Дорожче накупити флешок на терабайт, ніж взяти ес ес ді-шку. ес ес ді-шка на терабайт зараз хороша, це приблизно сто доларів. Також мені здається, що ес ес ді-шка ще й надійніша. Також мені дуже подобається можливість накинути в DaVinci кольорокорекцію на відео, яке я зняв у Vlog, згенерувати лут, закинути цей лут собі на телефон і через Lumix Lab вшити його в камеру і прямо з камери знімати вже з цією кольорокорекцією. Це дуже класно, особливо коли є якісь довготривалі проекти, де потрібно тримати одну стилістику. Також в порівнянні з Fujifilm ікс T чотири мені в Lumix ес п'ять два ікс набагато більше подобається автофокус. Я не кажу, що в Fujiku був поганий автофокус, але він, ну, прям не супер. В Lumix він, звісно, теж не дотягує там до Canon і Sony, але він прям з коробки мені вже відчувався краще, ніж в Fujiku. І загалом я з ним проблем ніяких не відчуваю. Також, знову ж таки, в порівнянні з Fujikom, Fuji в мене при записі YouTube відео, ну, окрім як взимку, перегрівався десь на п'ятнадцяту-двадцяту хвилину і казав: ой, дай мені охолонути. Тут же є активне охолодження, і за рахунок цього, по-перше, немає ліміту на запис, ні двадцять, ні тридцять хвилин, скільки хочете, стільки й пишете, і камера не перегрівається. Вона в мене жодного разу не перегрівалась, а зараз травень місяць, доволі тепло, і все окей. І, звісно, не можна не згадати про Open Gate. Open Gate – це коли ви знімаєте відео з усієї площі сенсора, з усієї роздільної здатності, і у вас відео виходить з такою ж роздільною здатністю і таким же співвідношенням сторін, як і фото. Тобто шість на чотири тисячі. Це дуже круто, це дуже зручно, це додає вам гнучкості на монтажі, бо ви можете кропати, вирізати, як вам хочеться. Ви можете зняти горизонтально і потім, якщо вам потрібно, вирізати вертикальний чотири ка Shorts або Reels дуже класної якості. Також я дуже боявся розчаруватись в акумуляторі, так як він тут приблизно такої ж ємності, як в ікс ті чотири, а ікс ті чотири він на своєму акумуляторі живе майже вічність. А це повнокадрова камера з активним охолодженням, і загалом вона більш напакована всякими приколами. Я очікував, що вона буде набагато швидше сідати, але ні, бо вона сідає трішечки швидше, ніж Fuji, але загалом я автономністю дуже задоволений. Також хочу відзначити оновлення прошивки, бо коли я придбав камеру, до речі, дякую Lumix Ukraine за те, що в мене є ця камера. От по автофокусу тут було, по-моєму, лише два режими трекінга, це Human плюс Animal і Car. Я оновив прошивку, і тут одразу з'явились купа режимів трекінга, це Human, Animal, Car, Airplane, Train, е, ну, багато загалом, а ще й Motorcycle. Прикольно. І до кожного цього режиму є ще підрежими. Тобто там є, коли у вас режим трекінга людини, пріоритет обличчя і очей, або пріоритет повністю всієї тушки людини. Також мені дуже подобається, що тут є така штучка, як кут затвору. Бо от коли ви знімаєте відео, вам треба підбирати витримку під свій фреймрейт, щоб мати природнє розмиття руху. І, наприклад, коли у вас двадцять чотири еф пі ес, ідеальна витримка для вас це або одна п'ятдесята, або одна сорок восьма. І ви можете поміняти фреймрейт і доведеться міняти витримку. Це не завжди зручно. А тут обираєте кут затвора, ставите його сто вісімдесят градусів, і камера сама підбирає витримку до вашого фреймрейту. Дуже зручно, мені це дуже подобається. Також я, звісно ж, дуже задоволений цією камерою і по фото, бо рави дуже класно тягнуться, рави легше, ніж у Fuji, ну вибачайте, Fuji. Бо коли я з Fuji закинував рави в Lightroom, він прям тупив, і там вони ще й займали вдвічі більше місця. Закидаю рави з Lumix, Lightroom не тупить, все окей, вони вдвічі менше місця займають, тягнуться, очевидно, по світлу краще, бо тут full frame, там, в принципі, недосвіт в три стопи easy витягується, дуже, дуже задоволений. І ось, до речі, фото, які я робив спеціально для цього відео, щоб були приклади фотографій. Робив їх, до речі, з Amaran T два C, от підсвічував, бачите, червоним. Це світло від FilmexPro, дуже рекомендую вам цей магазин, а за промокодом PLIVKOVYY ви отримаєте знижку в п'ять відсотків.
І от я сказав, що фото з Lumix легше обробляються, ніж з Fuji, але відео теж. Навіть в Long G O P, в стисненому кодеку, я переважно знімаю Long G O P сто п'ятдесят мегабіт. Лише час від часу я використовую там All-Intra чи ProRes. ProRes взагалі тільки один раз використовував, дуже сподобалось. Але тим не менш, Long G O P з Lumix моєму компу дається набагато легше, ніж Long G O P з Fuji, при тому ж бітрейті і тій же роздільній здатності. Ну і, звісно, дизайн мені цієї камери дуже подобається. Подобається саме дизайн S п'ять два X, що вона вся така чорна, матова, непримітна, класно. І відчувається вона такою прям монолітною, дуже зручний хват, прям супер зручний, він, як бачите, такий величенький. Але досить хвалити камеру, пора переходити і до недоліків. Звісно, недоліки є, деякі прям дратують, але одразу скажу, що жоден з цих недоліків не є особисто для мене критичним. І от перший недолік, який я хочу відзначити, це те, що чотири ка шістдесят еф пі ес тільки в кроп режимі. Це загалом окей, але іноді мені не вистачає ширини кута. Дуже часто я використовую шістнадцять тридцять п'ять Canon через перехідник Viltrox. До речі, автофокус, все дуже добре працює, але ця лінза велика, важкенька і хотілося б все-таки щось поменше, полегше. Але те, що велика важкенька лінза з перехідником, це не так проблема системи Lumix, як проблема того, що я ще не купив собі е, нативну лінзу під L-mount з широким кутом. Наступний недолік — це те, що коли от я там не знімав щось на Lumix, хочу подивитись, що я не знімав, я натискаю на кнопку Play, і в камері затримка десь дві-три секунди, це іноді дуже сильно дратує, я не розумію, з чим це пов'язано, бо загалом камера працює швидко, добре, а тут прям такий тупняк. От чому? Ну, я сподіваюся, насправді, що це пофіксять з оновленням <laughs> і воно перестане дратувати. Також з отаких а-ля затримок буває, камера довго вмикається. Теж це в неї може займати там дві-три секунди. Це дратує більше, ніж затримка після натиснення кнопки Play. Бо, come on, хочеться, щоб камера вмикалась миттєво. Бо от коли вона переходить в режим сну, виходить вона з нього миттєво. От просто легесенько доторкнетесь до якоїсь кнопочки, і камера вже ввімкнулась. А коли саме з off в on, то чомусь їй треба час. Також на тривалих зйомках, там дві-три години, саме по відео, я помітив таку штуку, що камера наче втомлюється, не знаю, як це назвати, бо от спочатку ви натискаєте кнопку запису, і запис починається миттєво, а коли камера, як я кажу, аля втомлюється, ви натискаєте кнопку запису, і запис починається з затримкою десь секунда, півтори. І це теж дратує, і в принципі, в деяких сетапах, особливо коли е, знімаєте щось репортажне, це може, в принципі, зруйнувати вам кадр. Це було б не дуже приємно. Я в такі <laughs> ситуації рідко потрапляю, бо не дуже я репортажний такий чувачок, але тим не менш. Також я міг би записати в недоліки Rolling Shutter і сказати, що ой, блін, тут Rolling Shutter такий виражений. Але жодного разу я з цією проблемою не стикався, тому е, я не скажу, що це недолік, <laughs> поки не зіткнусь. Мені окей, але я знову ж таки, я не роблю отаких панорам камерою, бо навіщо? Також я в недоліки запишу те, що все-таки на L-mount не так вже багато лінз, як хотілося би, хотілося б більше, але скоро там Viltrox, по ідеї, додасться. От разом з ес один два анонсували двадцять чотири шістдесят два і вісім. Я подивився, він там легенький, компактний, такий прям класний. Дуже тепер чекаю, <laughs> поки з'явиться в Україні. Хоча б потестити його, може й купити собі. Я думаю, що це дуже хороша універсальна лінза. А перш ніж продовжити, хочу подякувати спонсорам каналу на платформі Base від Mono. Хто ще не долучився, теж може це зробити за ку ар-кодом або посиланням в описі відео, і я теж буду вам дякувати е, в своїх відео. Дякую тим, хто підписався на мінімальну підписку, е, на каву, <laughs> дякую тим, хто закидає на пиво, і дуже дякую е, людині, яка закидає на Ilford ейч пі п'ять. Плюс на всіх рівнях підписок доступний закритий телеграм-чат зі мною, де ви можете навіть впливати на те, що буде виходити на каналі. З радістю будемо обговорювати фотографії, які ви робите на плівку чи на цифру. Я буду туди ще свої фотографії закидати. Загалом, хто хоче мене підтримати, долучайтесь. Ну і переходимо до заключної частини цього відео. По камері мені був потрібен універсальний інструмент, який гарно робить фото і не менш гарно робить відео. І хотілося якраз максимум гнучкості відео, бо на відео зараз запитів трішки більше, ніж на фото, ну такий вже сучасний світ. Тобто мені була потрібна гібридна універсальна камера, якою Lumix S п'ять два ікс повністю являється. Це дуже класна гібридна універсальна камера, яка дає змогу робити дуже класні фото, прям максимально впевнено. Тут достатньо велика роздільна здатність, двадцять чотири мегапікселя, це прям золота середина зараз. Дуже широкий динамічний діапазон. Плюс тут прекрасний low-light performance. І я от якраз забув до переваг приписати те, що тут Dual Gain ай ес о, тут перший нативний ай ес о шістсот сорок, другий нативний ай ес о чотири тисячі. І реально на чотири тисячі ай ес о ви отримуєте дуже чисту картинку. Тож, на мою особисту думку, це прям прекрасна камера, і Lumix отут в цьому форматі дає вам за ті кошти, які ви платите за цю камеру, просто максимум. От все, що могли. І це дуже класно. Я дуже задоволений цією камерою. Звісно, знайдеться багато людей, для кого вона не підійде, кому ці недоліки, навіть ті, які я підкреслив у відео, будуть критичними, але тим не менш, якби люди різні, фотографи різні, <laughs> оператори різні, у всіх свої задачі. Якщо у вас задачі подібні до моїх, то ця камера прям прекрасно впишеться в ваш сетап. Так от, чудова камера, і щось мені здається, що рік, два, три, і дуже багато людей буде знімати на Lumix, бо вони реально почали робити прекрасні повнокадрові камери. Пишіть в коментарі, що ви думаєте про цю камеру. Також, якщо хочете, щоб я зробив більш такий технічний огляд, де я там потягаю рави, потестую rolling shutter і всі такі штуки, теж пишіть в коментарі, якщо вам це буде цікаво, обов'язково зроблю. Ну і на цьому все. До нових зустрічей. А, і бажаю вам гарних кадрів.